Слава Україні! Вас вітає канал Spinning
TV. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте вечірню каву, беріть печеньку, а я вам зроблю невеликий огляд ось такої от жилки,
на яку я обов'язково
прикручу ссылку
під цим відео, внизу під цим відеороликом.
Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця.
Розповідайте своїм друзям
в соцмережах. І ще раз вам
зроблю невелику
рекламу. Долучайтесь до першого західного регіонального рибальського порталу і до клубу ПЗРП.
Розповідайте своїм друзям про
перший
групу з перший західний регіональний
рибальський портал і про клуб ПЗРП, і долучайтесь і до першого західного регіонального рибальського порталу і до клубу ПЗРП. І ось волосінь
така от 30 метрів 0,10
міліметрів
від 1,05 кг
SALMO.
На цю волосінь я обов'язково,
Так, тільки що
я казав, прикручу
ссылку внизу під цим відеороликом.
Всім рекомендую як
рибачкам, так і рибакам,
як починаючим, так і професіоналам.
Беріть на озброєння, фотографуйте, <clears throat> виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома.
Активуйте дзвоник двійним,
аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики.
Ось така от волосінь від SALMO, на яку я прикручу ссылку внизу під цим відеороликом обов'язково.
Ну я буду завершувати цей невеликий відео
і на цьому огляд ось такої волосіні. І з вами, як завжди,
був канал Spinning TV.
До нових зустрічей в ефірі.